Шановні садівники, Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро» знову сьогодні з вами. Випустили ми пару серію відео. Зразу пішли питання. Я вам дякую за відгуки, за активність. Дійсно, це плідна робота спільна. Тому сьогодні буде формат питання-відповіді. Є питання, на які ми вже відповідали, але треба трошки дещо доповнити. Є нові цікаві питання. Тому дочекайтесь до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь. Да, ми починаємо. Дивіться. Почнемо з таких пару питань. Розкажіть, як боротись з антракнозом лохини і як позбутися личинки майського жука, якщо картопля сажається вручну під лопату. Почнемо з, з вашого майського жука. Пользуйтесь насінневий матеріал, обробляйте протруювачем, я вам раджу. Оце типу того престижу таксіовелом або от препарат Тирана. Ви протруєте насінневий матеріал картошку або насіння. Вона через деякий час вона буде захищена, поки не взійде. Ніяких там остатків вже в новій продукції не буде, не видумуйте, це все було прораховано. Так що це один із методів захисту від колорадського жука, і від колорадського жука, і від дротянки, і від майського жука. Другий метод мізітропін, ми вже його показували, от ваші вовчки, дротяники. Просто проливаєте лунки перед посадкою, якщо цього не змогли зробити, вносите потім в пасмурну погоду зверху такий препарат два рази в рік, потихеньку виведете всього того вовчка і всі ваш непотріб цим біологічним препаратом. Це біологічний препарат. Тому пробуйте ці методи, раджу. Антракноз лохини. Ну, антракноз лохини я е, працював би препаратами по типу стоп-ефекта, контактно-системними. Тільки побачили ці плямистості перші, які появляються, або гниття суцвіть, вона там загниває, мідний щит, контактно-системний препарат, мідь прижигає, друга діюча речовина системно проліковує, зупинили. Бажано по-любому з мультимастром. Зробили оцей комплекс, подождали днів десять-п'ятнадцять і заводимо препарат, ну, наприклад, якщо тої ж фірми, то Freedom. І починаємо проліковувати, щоб антракноз уже нові листки були чисті, сухі, нормальні. З Freedom можете як мультимастер, так і агростраду, теж прилипач адювант використовувати. Якщо це ми брали від сімейного саду, якщо ми беремо компанію Сингента, той же стоп-ефект може зробити Ридоміл з такою буквою от R латинською, тут теж мідь і системік, теж перший раз з тим же мультимастром спрацювали. І десять-п'ятнадцять днів почекали і заходимо, наприклад, препаратом Amistar Gold плюс та ж Агрострада. Оце так я раджу, попробуйте поборі-, поборіться з вашим антракнозом. Далі питання. Ну, такі, чим, чим прибрати вишняки з ділянки? Розростаються як хміль, хоча вишня росте далеко. І дуже часто питання ще про мох на доріжках. <clears throat> Воно все взаємопов'язане. Тобто препарати гербіцидної суцільної дії, вони ж не тільки проти бур'янів, вони і проти дерева чагарникової рослинності. Тобто беремо такі препарати, як Ураган, Напалм Форте, Один з кращих. Я показував Roundup Max, це основа нашої діяльності. І коли ранньою весною або десь два рази в рік ми їх обробляємо, ті ваші вишняки, вони насіються, вони від сусіда насіються, вони за сто-триста метрів можуть летіти. Ви не шукайте, звідки вони це насіння. Тому треба знешкодити коріння. До любого з цих гербіцидів додаємо препарат Мачо, прилипач, він прискорює знищення бур'янів, і мох на дорожках, на всьому теж так же працює. Але це препарати, які знешкоджують все, тому акуратно, щоб сусідні рослини культури не повредити. Отак ми працюємо і по дерево чагарниковій рослинності, і по бур'янам, і по моху на доріжкам. Ідемо далі. Тепер питання дуже цікаві. Дивіться, в цьому, в цьому сезоні було багато гарних відгуків про Блу Бордо. Що можете про нього сказати? Наскільки я розумію, його склад і мідного купоросу однаковий. У Блу Бордо сімсот сімдесят грам на кілограм сульфата міді і купорос та ж сама діюча речовина. Да, це дійсно так. Препарат Блу Бордо колись випускався Байером з дві тисячі вісімнадцятого року на дві тисячі дев'ятнадцятий, коли Байер передав свої права французькій компанії ес бі ем, цей препарат почали випускати його. Але я вам зараз наведу приклад, чому такий нонсенс. Я працював з цим препаратом, в цьому сезоні його не було, в наступному він нам по-любому буде. Це єдиний препарат на сульфаті міді, який має токсичність четвертий клас, четвертий клас токсичності, самий низький клас, <laughs> мідний купорос. Він має клас токсичності, якщо другий, то не перший. Я до чого це веду? От приклад. Препарат від Сингенти, Деманд. Тут іде лямбда-цигалотрину, зараз сто грам на літр. Такі препарати в такому класі, другий клас токсичності, третій рідко зустрінете, всі по другому класу. Токсичний дуже препарат. Сингента зробила його четвертим. Я проте це вам показав, тому що Блу Бордо четвертий клас, бо в нього виробник класнючий. Тому він і четвертий клас. Це ці фірми, які просто їм потрібно довіряти. Це ці фірми, які працюють для людей. Тому вони із гімна, вибачте, роблять пулю, як говориться. Вони із того, що з тих какашок роблять золото. Вони із другого, першого класу непотребу сульфата міді зробили прекрасний препарат, ну не мідний купорос зовсім далеко, його ж не дозволено навіть до використання, який не палить, який працює. Тому цікавий препарат і цікавий виробник. Тут від виробника все залежить. <clears throat> Сингента по четвертому провела лямбда-цигалотрин. Вон ще один приклад. Актелік. Піриміфос-метил, фосфорорганічний інсектицид, піретроїдів. Взагалі ніхто не реєструє в приватному секторі. А тут третій клас, малотоксичний препарат. Це говориться про те, що ці фірми дуже багато коштів і часу тратять на те, щоб безпечні для, для людей були і тварини, і все остального, а робили свою роботу по рослинам ці препарати. Тепер приклад, як не для людей, як роблять наші компанії. Препарат Брунька, я вже про нього не раз говорив. Чотири діючих речовини, направленість, рання весняна обробка проти яєць і личинок, зимуючих стадій. Діючі речовини, такі як венжо, імідоклоприд і лямбда Галотрин, ну допустимо, то, що вони не працюють по зимуючим стадіям, це питання чому, але він сюди засунув, цей виробник, два термоядерних Д В по фунгіцидам. Фосфориста кислота, блін, скільки цієї кислоти ще потрібно, я не знаю, мало йому. А саме цікаве, фосфіт алюмінія. Це фумігант, бистрий алюміній. Тобто, розтворяючи цей препарат, ви можете і себе, і своїх дітей, і сусіда всіх замочити, <laughs> якщо у вас є така потреба. Тому я раджу взагалі забути за цей препарат. Це не для людей. Другий ступінь вредності тут, як його зареєстрували, я не знаю. Тобто ось різниця. Чому? Чому Блу-Бордо має місце на ринку, а мідний купорос ні? Чому Брунька не має, не мала б мати місце на ринку? А такі препарати, як Актелік <clears throat> і Демант на, на ринку місце мають. Більше того, я дзвонив виробникам років п'ять-шість назад до цієї бруньки, говорю, ви що, проти людей создали цей препарат? Там же такі діючі речовини, що ви тільки розчиняєте з водою, вони хватають воздух і дає фумігація, там же ж зразу коньки, ну коні можна двинути. Проста українська відповідь, тобі що, більше всіх треба? Оце вам відповідь на Блу-Бордо. Тому будемо з ним працювати, все нормально. Тепер знову розкажіть про препарат тридцять Д і В, чим вони відрізняються, або краще зробіть відео. В Ютубі багато відео про обробку білизною. Що про це знаєте? Знаю тільки одне. Білизна – це натрій хлорид або гіпохлорид натрія. Ні натрій, ні хлор рослинам не потрібні. Забудьте за ці дурні рекомендації. Нам не треба дерева відбілювати, нам треба їх підкормлювати, спасати і все з ним робити. Забули, білизна – це фігня повна, вибачте. Так? Про препарат тридцять В. Пару слів, постійно про неї говоримо. Препарат випустився десь у дві тисячі першому році. Яка між ними різниця? Препарат тридцять Д з буквою Д, препарат тридцять В. Дія одинакова, механізм дії, основа різна. Тут рослинна олія, тут світле індустріальне масло. Але, утворюючи з водою плівку, вони нарушають воду, газообмін яєць і личинок. Цей препарат вийшов на заміну тим напалмам, які не працювали ще до дві тисячі першого року. Дноки, нітрофени, карбофоси, шмарбофоси, мідний, желізний. Вони не працювали, ефективності по зимуючим стадіям шкідників там не було практично. Всього препарату є плюс ефективність. дев'яносто чотири — дев'яносто шість відсотків він показує ефективність по скритим шкідникам. Це його плюс. Другий його плюс в процесі. Він овіцид, це понятно, він яйця личинки уничтожає. Можна назвати, він ще оказався акарицидом, він є побічну дію на кліща, тобто він посилює дію по кліщу. Він ще посилює дію <clears throat> по таким шкідникам, як щитівка, хермес, мучнистий черв'як. Це теж його плюси. От, прилипач безпечний, четвертий клас, що той, що другий. От. І ще самий великий його плюс, знову ж, це український виробник. Не в примір тій бруньці з Житомира, Камілайн Агро називається фірма. <clears throat> Ці люди в Дніпрі, вони зробили цей препарат теж для людей. Вони його зразу запатентували, що один, що другий. А це що означає? Що вони будуть боротися за його якість, боротися за його підробки, і постійно цей препарат буде в трендах. І він такий є, він вже двадцять років держиться в трендах. Він, якість в нього незмінна. Тому Чудові плюси, є й мінуси. Я е, серед мінусів відмітив би, що це така специфічна робота в бакових сумішах. Його треба додати постійно останнім, до нього ви нічого не додаєте. Якщо візьмете воду, налиєте препарат і почнете щось до нього додати, це, це безполезна робота, ви потратите тільки зря час. Він тяжолий в бакових сумішах, його треба додати останнім. Це мінус. Потім він посилює дію препаратів, це плюс, але він посилює дію препаратів. У нас був такий случай. Людина взяла мідний щит, додала препарат тридцять В і пішла по хвої працювати. І вона дійсно спалила хвою. Вона думала, що вона спалила препаратом тридцять В, а вона підсилила дію міді і мідь спалила. Да, палить під препаратом тридцять В, є такі речі. Це мінус. <clears throat> Треба про це розуміти. Він може змінити колір хвої, і це буде, знаєте, так не камільфо, ви це теж повинні розуміти. А саме головний його мінус, люди не розуміють, його невидима дія. Він обирає те, що ви не бачите. І всі говорять, він не працює, він не працює. Це його мінус. Ну, для мене всі ці, це, це все не мінуси, це плюси. Я це розумію, тому я знаю, як з ним працювати. Він обирає яйця личинки, які так приховані, що ні, нічим другим ти його не достанеш. Тому невидима дія — це теж його мінус. Так. І останнє. Він ще й в плюсах ще можна назвати це ультрафіолет і заморозки. Ну, більше всього, навіть тридцять Д. Він захищає гарно від сонця, опіків і держить заморозки. Десь до мінус п'яти він може видержати. Це теж його плюс. Оце що, в чому різниця? Препарат тридцять В, ви поняли? Тобто приміняємо, працюємо. Зараз це актуально пізня осінь, рання весна, це препарати тридцять В йде на маслах. Робили його, схожі на нього препарати, вони не так працюють. Тут є запатентована технологія, не тільки діючі речовини, тому все чудово з цим препаратом працюємо. І ще по ньому є питання. Чи може препарат тридцять В або Д е, знешкодити личинку вишневої мухи? Дивіться, личинка вишневої мухи, вона виходить зразу на плодик після цвітіння. Якщо ми туди не заведемо інсектицид, препарат тридцять Д і В там нічого не зробить. Заводьте інсектицид і бажано тоді до інсектицида, ну, наприклад, один із кращих препаратів Актелік. Заводимо Актелік, додаємо мультимастер і держимо максимально довго не появу, не прокус цієї личинки вишневої, щоб вона личинки не одложила туди. Якщо ми вже побачили, що там личинки є, да, можливо, можна взяти тоді препарат тридцять Д, взяти там, наприклад, з любим більш-менш нетоксичним препаратом по типу проклейму і попрацювати. Тоді, можливо, препарат тридцять Д спрацює проти самої личинки, яка вже внутрі. Але від неї там, ну, я б не радив би ним працювати, тим більше, що це йде вегетація, його дози можуть її трошки порушити, він такий цікавий в роботі вегетативному. Оце вам відповідь ще на це питання. І останнє питання теж мені подобається. Що б ви вибрали по догляду за рослинами? Біопрепарати чи хімічний захист рослин? Знаєте, мені це питання напоминає, як бореться оця секта нашого сивочолого гетьмана, гет, секта сивочолого гетьмана із групою З.
Вони між собою гризуться вже, блін, з дев'ятнадцятого року, ніяк не можуть поняти, хто ж кращий, той чи красивий, чи той е, е, самий красивий. <clears throat> Я вам скажу так, я вибираю між хімічними і біологічними і ті, і другі. Я за інтегровані схеми, тому що мені потрібен результат, я вибираю результат. Десь краще спрацюють біологічні, я їх приміню, десь краще хімічні, я їх приміню. Але два слова, якщо вибирати між виробництвом препаратів від Chemline Agro, то я зовсім їх вибирати не буду, будуть вони біологічні чи хімічні. Якщо вибирати компанію Сингента, я виберу іменно їх препарати. І мені все одно буде біологічний він чи хімічний, бо вони роблять це для людей. От вибираємо препарати для людей, дивимося на виробника, на реєстрацію, на діючі речовини, все повинно бути прописано. І отримуємо максимальний результат. Чого і вам бажаю. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь, до побачення.